Привіт усім моїм підписникам, також тим, хто завітав до нас уперше. І, звичайно, просто любителям автотранспорту. Як завжди, до вашої уваги свіжо пригнані автомобільчики з Європи, огляд, продаж даних автомобілів. Отже, ви вже на своєму екрані бачите нову нашу новинку. Це саме комерційний транспорт, це у нас Ford Transit дві тисячі двадцятого року виготовлення. Автомобіль у нас у сріблястому кольорі, має двохлітровий турбодизельний двигун та механічну шестиступеневу коробку передач. Ну і саме головне, що в цьому автомобілі, це його пробіг – сто тридцять дві тисячі оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль має повну сервісну історію в електронному вигляді. Також є роздруківки по всім пробігам. Хто забажає, залюбки надам можливість ознайомитись з цим всім. Ну або, звичайно ж, даю ВІН-код автомобіля, можете самі пробивати його по базам даних, яких вважаєте за потрібне. Отож, давайте розпочнемо наш огляд, як завжди, спереду автомобіля, більш детальніше оглянемо це авто. Ну і розпочинаємо з передньої оптики. Оптика у нас, як бачимо, в ідеальному стані, жодних зауважень по ній немає. Вона у нас має галогенне світло, а також, як бачимо, ось лед ходові вогні. Класно все працює, світить, оптика дуже чудовий має вигляд і стан. Трішки нижче у нас є протитуманні фари, ну і відразу в кадр нам попадають парктроніки і дистронік. Маємо також ось спереду таку решітку радіатора з хромобідком. Дуже-дуже класний стан неї, немає ніяких пошкоджень. Переходимо на іншу сторону. І з цієї сторони, як бачимо, оптика у нас також в прекрасному стані, жодних зауважень немає. Тут бачимо також все чудовий, має вигляд. Капот в ідеалі, немає жодних м'ятин, царапин, жодних пошкоджень. Лобове скло повністю ціленьке, ніяких також пошкоджень по ньому немає. Відразу ось ВІН-код, будь ласка, зафіксуйте і можете перевіряти по базам даних. Отож, переходимо на бокову частину автомобіля. Дивимось, у нас ось тут такі є диски. Диски в чудовому стані, гарна гума. Бачимо стан передніх крил.
Ось тут у нас такі наліпки йдуть. Жодних пухирців ржавчинки, жодних нарікань, що ось зверху, що по низам. Абсолютно відсутні будь-які пошкодження, м'ятинки. Скло у нас оригінальне, як бачимо, Ford дві тисячі двадцятого року виготовлення. Бачимо боковинки, жодних абсолютно зауважень. Повністю автомобіль, до речі, у нас в рідному окрасі. І немає ніде ніякої ні м'ятинки, ні царапинки. Дуже-дуже гарно збережений автомобіль. Задні колеса також у нас в прекрасному стані. Ось такий у нас протектор. Автомобіль готовий у нас до зимового періоду, на зимовій гумі. Тут у нас арочки, все в ідеалі. Є, звичайно, ресорки. Автомобіль у нас ціленький також по днищу. Ось вам показую. Переходимо на огляд задньої частини автомобіля. Показую вам задні ліхтарі. Також все чудове, дверні петлі не пошкоджені. Зверху у нас все також в прекрасному стані, всі герметики, все на своїх місцях, дверні петлі, стопи з цієї сторони, парктронічки, підніжки, задні дверцята. Все в ідеалі, жодних пошкоджень, жодних дефектів немає. З цієї сторони ось бачимо також чудовий має стан і вигляд будка автомобіля. Ось подивіться, ще раз вам детально проведу повільно. Знову ж таки, колеса з цієї сторони в чудовому вигляді, арки, ніде нічого не побито. Повністю все в заводському окрасі. Жодних пошкоджень, жодних нарікань по даному автомобільчику немає. Ось ніде нічого не пошкрябано, не побито. Все виглядає просто чудово. В автомобілі у нас два ключі. І ось переходимо до огляду салону автомобіля. Найперше дивимось дверні карти дверей водія. Самі двері у нас без пошкоджень, без корозії, повністю все в ідеалі. Пластики, подивіться, також ніде ні царапиночки, жодних пошкоджень абсолютно немає. Передні електросклопідіймачі, ось такі карманчики, проєми, все в ідеалі, підніжка. Жодних абсолютно, всі заводські ось наліпки, тут наліпки, ущільнювачі, все повністю в заводському виконанні, абсолютно жодних дефектів, ще раз наголошую, немає. Є в нас електрокоректор дзеркал, є в нас ось блок управління світлом, Педалі в нас в такому стані, педалі оригінальні, накладки нічого не замінено. Все повністю оригінальне і дуже класний має стан та вигляд. Ось підніжка, таке в нас сидіння. Мінімальні сліди експлуатації, звичайно, тканеві сидіння, але вони в нас в оригіналі, не шились, не замінювались, тобто все в нас повністю в заводському виконанні. Також маємо ось таке мультифункціональне шкіряне кермо з круїз-контролем та блоком управління бортового комп'ютера та магнітоли. Також все класний має вигляд. Знову ж таки, шестиступенева куліса, як бачимо, також в ідеальному стані, нічого знову ж таки не фарбовано, не шито, все повністю в ідеалі. Вмикаємо запалення, тестуються в нас системи, сто тридцять дві тисячі бачимо пробігу. Показує нам, що дверцята водія відчинені, у нас все локалізовано, спробуємо завести. З півоберту автомобільчик заводиться. Бачимо, що нам сигналізує про це також комп'ютер. Бачимо, що ніяких абсолютно помилочок у нас немає. Все в ідеальному стані. Центральна консоль у нас містить магнітолу. Магнітолка все, звичайно, також працює. Є різні станції, різні налаштування. Все також локалізовано. Все в нас працює, звичайно. Зараз не про це. Блок управління кліматизацією. Клавіша аварійної зупинки. Ось тут у нас блок управління парктроніками, різними режимами, антибуксом, старт-стоп, звичайно, міститься. Зверху у нас є ось такі полички, є ось такі виходи у нас на прикурювач. Тут у нас ось такі полички різні є. Тут багато бардачків, поличок. Це у нас відчиняється, ставиться. Тут у нас підстаканничок. Тут у нас є ю ес бі вихід, знову ж таки ще один прикурювач. Досить зручно. Ось такі у нас сидіння. Це у нас відчиняється, є також підстаканнички, тримач для олівців. Потолочок у нас чистенький, охайний, без жодної царапулечки. Зверху все також у нас в повному ідеалі. Тут все відчиняється, жодних пошкоджень абсолютно немає. Повністю все чисто, охайно, все як має бути. Переходимо на огляд з іншої сторони. Дверцята в нас тут також в повному ідеалі, бачимо, жодних пошкоджень, жодних царапинок також немає.
Бачимо, ось так виглядає у нас панель приладів, сидіння, потолочок. На підлозі у нас є коврики. Тут все у нас в чудовому стані. Бірка з ВІН-кодом. У нас відкидається сидіння без проблем. Також можна класти якісь додаткові речі. Хто розуміється в нідерландських документах, ось вам ер де ве повністю з випискою пробігів, з номерами автомобіля, з пробігом. Можете собі без проблем додатково перевіряти ці дані. Є ось вся історія, все розписано на декількох листках. Хто приїде, дам можливість, я вже казав, ознайомитись повністю з усією документацією. Звичайно, у нас відчиняються бічні зсувні двері. Ось так виглядає в нас будка. Ось так у нас виглядає проєм. Все у нас тут в повному ідеалі, жодних зауважень також немає, ні ржавчини, ні якихось інших проблем. Перегородочка, підлога, все ціле, не поцарапано, бочини у нас обшиті, потолок без якихось пошкоджень, без м'ятин, є підсвіточка. Ось так все у нас виглядає. Задні двері ось можуть відчинятись або в такому варіанті, або ж в такому варіанті фіксуються. Все також у нас, звичайно, в заводському виконанні. Жодних пошкоджень, жодних зауважень нема, пластики повністю ціленькі. Тут все ціле, без корозії. Тут все у нас в повному оригіналі. Ось тут бачимо все цілесеньке. Дверні петлі, все також в заводському виконанні. Жоден болтик на автомобілі ніде абсолютно не крутився. Все у нас в заводському виконанні, ще раз повторюю. Ось так виглядає у нас буда. Також ми відчинили капот, подивимось підкапотний простір. Розпочинаємо огляд з петель капоту і з самого капоту з-під низу. Бачимо, жодної ржавчини. Болтики у нас, звичайно, не крутились, все в заводському виконанні, є шумовіброзахист. На фарах у нас все ціленько, всі вушка все ціленькі, фари у нас заводські, оригінальні. Жодної корозії під капотом немає, все в ідеалі. Двохлітровий двигунчик, сухенький, що зверху, що знизу. Так само ка пе пе також без нарікань. Чистенький антифриз. Ну і, звичайно, з цієї сторони фара також все в повному оригіналі. Ось можете собі ще раз передивитися. Хто захоче, ставте на паузу. Кому якась додаткова потрібна інформація, без проблем телефонуйте, надам. Підійшов час зробити перевірку товщиноміром. Розпочинаємо з капоту. сто чотирнадцять. Підійшов час зробити перевірку товщиноміром. Розпочинаємо з капоту сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять.
сто шістнадцять, сто двадцять один, крила сто шістнадцять, дверцята сто сорок, сто тридцять три, сто п'ять, сто тринадцять, бочинка, сто двадцять, сто двадцять, давайте ззаду попробуємо, дев'яносто шість і п'ять, сто двадцять. Так, переходимо на задню частину, задні двері сто двадцять, сто сім, сто тридцять два, сто сімнадцять, переходимо на цю частинку, сто тридцять два, арочки сто тридцять вісім, сто тринадцять, так, давайте тут дев'яносто вісім і дев'ять, сто двадцять п'ять вище, нижче сто двадцять п'ять, дев'яносто два і три, сто тридцять три, сто тридцять три, сто сорок сім, дев'яносто чотири і шість, дев'яносто чотири і шість, сто сім, сто сімнадцять.
Автомобіль повністю в рідному окрасі. Ми детально перевіряли його по кругу товщиноміром і візуально замітно, що автомобіль дійсно в оригінальному окрасі. Ніяких підфарбувань, ніякого мусору, пилі чи чогось подібного немає, або якихось дефектів, які зазвичай бувають під час повторного фарбування автомобілів. Отож, що хочеться підсумувати на закінчення по даному автомобілю. Маємо чистий двадцятий рік автомобільчика. Технічно автомобіль у відмінному стані, абсолютно жодних нарікань. Немає ні по двигуну, ні по ходовій, ні по щепленню. Все працює в штатному режимі, заводиться, їде автомобільчик чудово. Ми підключали діагностичне обладнання комп'ютерне. Жодних помилок ні по яких блоках в автомобілі немає. Кому потрібно, можу надати цю інформацію додатково. Ну або ж можете по приїзду до нас ознайомитись з усіма цими матеріалами, або ж при вас можу підключити, продіагностувати автомобіль. Хто бажає поїхати на сервіс якийсь, можливо, до офіційного дилера чи ще кудись, без проблем, залюбки надам таку можливість. Ну і, звичайно, буду радий бачити автопідбір хлопців, тому що дійсно класний автомобільчик з чесним оригінальним пробігом. Ну і, звичайно, без жодного підфарбування, тому таких автомобілів з таким маленьким пробігом і в такому чудовому стані, я думаю, не так легко знайти на теренах нашої країни. Тому приїздіть, я думаю, обов'язково будете цим автомобільчиком задоволені, тому що він дійсно просто в суперовому стані і максимально наближений до стану нового автомобіля. Ну і, як завжди, на закінчення хочу лише побажати вдалого дня вам, хороших покупок, ну і також хороших надійних продавців.